Те, що ти сьогодні пишеш у цих всяких в інстаграмах, мені показали, люди прислали. Ти не боїшся Бога?
Владика, не боюсь зовсім.
А ти не віруючий.
Ні, Владика, я не боюсь, в мене нема страху, що я не правий.
А в чому ти правий?
У мене немає страху, Владика.
Коли ти крав у лаврі, тебе був?
Тому що я за правду.
Слухай, тепер я тобі, коли ти крав у лаврі, я приходив, ти робив те, що хотів. Ти мав страх тоді, ні?
Владика, я не крав, можу сказати своє оправдання.
А що ти робив?
Працював на послушанні.
І в послушанні я тебе ставив обманювати 300 тисяч доларів з Казахстану взяти в казну не дати.
Владика, не вірте Феодорі, повірте мені, не вірте.
А я слухай, я тобі прочитаю. Ті, хто підтримав путінську війну проти України, повинен бути відлучений від причастя на декілька років.
Ну вони учасники в кровопролитті, тому що Путін пішов на Україну, він об'явив війну без...
А ти не чув, коли ти кричав «Путін хуйло»? Ти не думав про це, що ти робиш?
Тому що він зараз дійсно хуйло, Владика.
А ти хто?
Я монах Києво-Печерської лаври.
До сьогоднішнього дня.
Будь ласка.
До сьогоднішнього дня. Я тебе запрещаю в богослужінні, тому що ти, якщо монах, то ти повинен закрити двері свого серця і заглянути в його. Ти вор лавський, ти блудник своєю подругою, який створював.
Будь ласка, говоріть, що хочете.
Я не кажу, що є.
Я перед Богом ходив і хожу, Владика. І вас любив і поважав завжди, і слухав.
Не треба мене любити.
Владико, я кажу, як є, я чесно кажу, я не видумую.
Якби ти мене любив і вважав як ігумена, ти не був би тим хуйлом, яке ти пишеш людям. Бо ти пишеш, що
Владико, це моя совість пише, не я.
твоя совість, вона глуха, ти я ще раз тобі кажу. Тебе совісті не було, коли ти розрушував храм стільки років.
Владико, святий, я вас поважаю і люблю, і буду любити, Владико.
Слухай, не треба мене поважати, ти поважай себе.
Але ну, совісті, я проти совісті не можу піти своєї.
Та тебе її ніколи не було.
Владико, ваше право, що казати, я ж не спорю. Що ви бажаєте, кажіть.
Не моє право. Ти пам'ятаєш, ти слухай, ти пам'ятаєш монашеський постриг?
Але я кажу, як є. Пам'ятаю.
Візьми, прочитай. А завтра прийдеш до мене після Акафісту, я буду на Акафісті.
Владико, добре.
А завтра прийдеш, ми з тобою зробимо, це буде наше з тобою останнє.
Добре.
Тому що ти, скотина, робиш разом з Полікарпом і з другими бунт в лаврі. Монах істинний, він молиться не за Путіна, він молиться за весь світ. І потім нічого не зробив, мені кажеться, то, щоб ти його для тебе.
Владико, Ну, от послухайте мене, Владико, я вас дуже люблю.
Мені нема що слухати, ти не був у Луганську, я не проти Путіна і не проти України.
Повірте. Владико, якби ви мені дали слово, щоб я до вас з любов'ю, чесне слово, повірте, в мене нема до вас ненависті. Що ви кажете, ну,
І мене до тебе я просто дивлюся і ужасаюся вашому бездар'ю. Для того ви прийшли в церкву і сказав, якби я не монах, я би зняв би.
Владико, я завжди ходив перед Богом і жив по совісті, повірте мені.
І ніколи не ходив перед Богом, тому що злодій не може бути перед Богом чистий.
Владико, кажіть, що хочете. Я кажу, що я не крав.
Я нічого не
Ви можете довести, що я крав.
я тобі можу підняти, я тобі можу підняти.
Будь ласка, Владико, ну я кажу, що я не крав.
Журнали писані тобою. Тобі покликати Геронтія?
То?
Геронтія покликати?
Владика, ну що хочете кажіть, ці гроші,
Тобі покликати Геронтія, я тебе ще раз питаю.
та кличте кого завгодно.
Буде.
Все, що було, воно залишилось в лаврі. У мене нема ні копійки.
Слухай, ти бреши. Ти пізніше передав навіть ту трубу, яку ти купив для своїх проституток там сидячих. Ти тоді пізніше передав.
Владика, ну кажіть, що хочете, але я, якщо я скажу, що я крав, то я збрешу.
Ти що ти мені розказувати? А ти тільки, а що брав? Просто брав, правда, в лаврі?
Владика, якщо я скажу, що я крав, то я збрешу.
Правильно. Правильно, ти просто брав.
Ні, я не крав, Владика. Я всі гроші, що в мене були, вони в лаврі.
Іуда теж не казав, що він крав, тільки потім кинув серебряники посеред храму. Да будуть вони тобі. Оці слова до сьогоднішнього вечора, хай вони повернуться й твоїй всій родині.
Владико, зупиніться.
Це ти зупинися, це ти зупинися, ти священник.
Ну, розуміться, ну, я не... Владика,
Ти бидло, а не священник. Зупинися, поки тобі не пізно.
ну, благословіть, що хочете кажіть, але я з брехнею не можу погодитися.
Да будь ти проклят.